Лідери громади мають ставати владою в різних гілках, і в законодавчій, і в виконавчій. І переконаний, що ці люди абсолютно законно і справедливо би вели судові засідання і ухвалювали би справді законні судові рішення. Тому що це люди, які, скажімо так, побували і піднялися проти тої несправедливості, тої проти режиму, проти тих утисків, які попередня влада Януковича та і дуже часто інші, скажімо так, чинні режими в Україні здійснювали щодо громадян. І щодо підтримки партії однієї чи безпартійного, ми сьогодні, до речі, бачимо, як багато волонтерів, на прикладі волонтерського руху, які ефективно працюють по підтримці АТО, сьогодні залучаються і президентом, і Міністерство оборони вже просить волонтерів, допоможіть налагодити процеси, бо філософія чиновника – це краще нічого не робити, щоби часом потім не мати відповідальності. Філософія наша, громадських лідерів, це зробити навіть як кажуть, з нуля, але те, що потребує час і те, що сьогодні потребують обставини.